Що ти?
То така робоча атмосфера у мене в хаті. Прилад нічного бачення на тестуванні для автомобілів. Закріплюється на автомобілі. От так, виключаємо світло. От, практично навіть читати можна. О. Така підсвітка. То прилад нічного бачення встановляємо на автомобіль. Дальність 80 метрів. Взагалі-то я, як їжджу, видно обриси, орієнтуватися можна метрів на як 300 спокійно. Бо я тестував, отак моя імость мене терпить, такого священника, що він тут всякі шрубки крутить, а то моя така. Тут дрони збираються. Така техніка. Дякую всім жертводавцям завдяки вашій допомозі, завдяки вашим пожертвам, бо я, звичайно, якби не ваша підтримка, але найперше все кажу, якби не ваші ті старання, то і нічого б не міг я робити. Але з другої сторони, скажу вам, хлопці і дівчата, всі, що жертвуєте, якби не наші воїни, дякувати Богові, що вони є. Вони тримають ту всю нечисть фашистську, тих кацапів не пускають. Дякувати Богові, що є прекрасні наші воїни, що нас бережуть від цієї нечисті. Хай Господь Бог благословляє їх за їх таку велику жертву заради нас. Завжди молюся за них. І, звичайно, як то кажеться, не можу сидіти, що в моїх силах. Планую зараз виїзд до наших вояків. Таке десь комусь, може, треба слова духовного, так з Божою.